Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас найперше з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє наше богослужіння має апогей свого розуміння, значення наявності в цьому храмі. Це престол, освячення якого ми з вами сьогодні спільно звершили. Що таке престол у храмі і що таке престол як такий? Престол перекладається як піднесений жертвенник. Жертвенник, на якому приноситься жертва. Найвищий, найбільший. Багато церковної термінології, яку ми з вами використовуємо, але значення якої не до кінця збагненно сприймаємо у своєму розумінні. Це центр буття Божого, є престол. Якщо це жертвенник, яка жертва на ньому? Чому це возвишений? Чому він особливий? На цьому жертовнику знаходиться тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, найбільшої жертви, яка принесена ради нас і нашого ради спасіння. І на цьому жертвеннику постійно за богослужінням приноситься, вчергове приноситься жертва за всіх і за все. За нас, в простому розумінню, за наше спасіння, за наше життя, за наше здоров'я, за успіх в справах, за всі бажання, які ми складаємо і з якими ми проханнями звертаємось до Бога, ми приносимо ось цю жертву і кажемо: Твоє від Твоїх, за всіх і за все. Прийми, Боже, цю жертву і благослови усіх нас щасливим сьогоденням і щасливим майбутнім. Благослови добре життя, благослови добре здоров'я, благослови радість, щастя, успіх і всі безліч прохань, які ми складаємо якраз приносячи цю жертву. Ми бажаємо, щоб її Бог прийняв, і бажаємо, щоб, прийнявши, вислухав наші бажання, вислухав наші молитви і благословив і дарував нам те, з чим ми прийшли просити в сьогоднішній день.
Бажань людини є дуже багато. Це прості повсякденні. Але є найбільше прохання, яке ми звертаємось – за прощення гріхів. А це означає освяченим, новим, зміненим, освяченим, новим, зміненим піти в інший світ, де немає ні журби, ні зітхань, а життя безкінечне. Це не просто в якийсь потойбічний світ, це не просто те, що ми собі уявляємо. Це, власне, те, що ми не уявляємо. Але відчуваємо, будучи богоподібними, відчуваємо, що очікує. Апостол Павел говорить: я був піднесений до сьомого неба, і розказати вам, що я бачив, що я відчував, я не можу. Не вистачає в мене людських слів, що Господь уготовав любящим Його. Цю радість, цю безкінечне блаженство, це перебування в безкінечній любові, яку відчути нам земним неможливо, бо матерія обмежена. Обмежена в своєму просторі, часі, властивостях. Наша обмеженість настільки є видима і зрозуміла, що нам завжди здається цей стан, в якому ми знаходимося, недосконалим. Ну ось, наприклад, холодно всім? Чи ні? Та не розказуйте, холодно ж. Ну не настільки, щоб з храму піти, але ж холодно. І нам є бажання тепло. Пройде місяць-два, наступить літо, нам буде гаряче. То нам дощ, то нам сніг, то нам холодно, то нам гаряче. Ми не можемо знайти досконалість того стану, де нам добре. Або є інший вислів, який ми чуємо. Мені так добре, аж недобре. Коли все дуже добре, знову ж недобре. Тобто це про що говорить? Що земними мірками неможливо виміряти бажання людини, що Господь приготовив на небесах. Де оця воістину найвище блаженство життя і перебування в любові Божій. Не просто в насолоді життя, не просто в задоволенні якихось елементарних потреб, а вічне, величне, не просто блаженство. Вища ступінь блаженства – це відчуття життя в любові і сама любов. Бо Бог є любов.
Хоча слово «любов» ми дуже часто говоримо в розумінні такого простого земного «я тебе люблю». І всі, понятно, любить, хоче женитися. Хоча не завжди. Казав, що любить, не женився. Так теж буває. Не до кінця зрозумілі наші оці матеріальні слова, хоча говорять про високе, возвишене, духовне, таке піднесене, но має таку подвійну свою грань, подвійну свою відповідальність. Але Бог, який незрадливий, Бог, який вічний, Бог, який своєю любов'ю створив нас, благословив при цей всей світ. Ми нагрішили, і Він з цієї своєї самої любові розіп'явся на хресті, взявши на себе усі наші гріхи. Воскрес ради нас, і все ради нас, і нашого ради спасіння. Ось це найбільша любов. Не просто пожертвувати собою. Це ще не величина, це висота, але не максимальна висота в означенні любові. Висота, і її треба досягнути, але це не та духовна висота, яку здійснив Господь наш Ісус Христос. І тому для нас розуміння, хто на цьому престолі, ось ця найбільша любов і знаходиться на цьому престолі. Яків, який праведний Яків, який споглядав сходження і підняття ангелів, почув слова: місце, на якому ти є, розуйся, бо воно святе. Якби перенести для нас і нашого розуміння храм, вівтар, престол, місце, на якому ми стоїмо, особливо освяченому, треба стояти взагалі розутому. Прояв найвищої пошани, прояв найвищої любові, і не зважаючи ні на що, не зважаючи, тому що сам Спаситель перед нами, Його присутність, Його явлення, Його зцілительна жертва, спасительна жертва, яка здійснена ради нас і нашого ради спасіння, ось це має бути пошановане нами. Ми інтуїтивно йдемо попри храм і що робимо? Перехрестилися, пошанували.
Перехрестилися, пошанували. Є ті, хто проходять і не хрестяться. Звичайно, Господь дає нам найбільший дар, дар свободи. Але хто шанує мене, того шаную і я. Якщо ви шануєте храм Божий, вас шанує Бог. Зневажаєте Бога, і Він відповідно до вас буде відноситись так. І то якийсь певний проміжок часу. Постійно проявляє до вас своє чоловіколюбство і протягує руку допомоги визволення від гріхів. Нам треба лише відгукнутися. Тому що Бог людину ніколи не залишає, навіть якщо вона від нього відвертається. Все одно протягує руку допомоги. Як приклад, батьки до дітей. І що б ця дитина не зробила, наступає якась мить небезпеки, забуваєш всі образи, забуваєш все сказане, протягуєш руку, допомагаєш, в чому би ця допомога не була. Ніхто своїй дитині не кине змію, завжди подасть хліб. Що б вона їй не зробила, так і Бог по відношенню до нас, як би ми до нього не відносились, Він подає руку. Чи ми назустріч подамо руку? Свобода. Хочем подаємо, хочем не подаємо. Але якщо приймаємо цю руку, спасаємось. Не приймаємо цю руку, страждаємо. І якщо ти страждаєш, то не Бог винуватий в твоїх стражданнях, а ти сам відкинув руку. Якщо тобі погано по життю, тобі тато, мама казали, не роби, зробив, страждаєш. Ну не тато, мама винуваті. Винуватий ти, який не послухався батьківської поради. Якщо тобі в житті духовному важко, то не Бог винуватий тому, що тобі важко, а ти відкинув Божу допомогу. Ось як важливо, розуміючи це, шанувати Бога, шанувати святе місце, шанувати ближнього. Взагалі слова після слова «шануй». А ну, хто гарно знає Мойсеєві заповіді, сказані на горі Синай, шануй. Ви не знаєте, кого шанувати, що? Не Бога. А що так невідважно кажете? Шануй батька твого. І добре тобі буде.
Далі. І довго житимеш на землі. Ось вам інструкція, щоб бути багатим і було все хорошо. Шануй батька твого і матір твою. І у нас зображають. І добре тобі буде. Будеш мати статок, кому хату переписують. От я і це маю на увазі. Шануєш – перепишуть, не шануєш – не перепишуть. І добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Збережеш життя, здоров'я, намалюється перспектива. Ось ваш еліксир довговічності. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш. Де? На землі. А для того, щоб жити добре і довго на небесах, треба шанувати Отця Небесного. І добре тобі буде, будеш шанувати Бога, будеш шанувати Божественне, добре тобі буде і тут на землі, і там на небесах. І довго житимеш, бо будеш сопричасний до вічності. Довго житимеш до вічності, но до вічності не в стражданні, а добре тобі буде, а до вічності в щасті. Щастя, а що таке щастя, до речі? Ми говоримо, день народження прийде, щастя, здоров'я. Ну, коли здоров'я легше пояснити, а щастя, але в щасті стільки слів на обично те, що тобі не вистачає, то бажаю ближньому, хоча в нього вже воно є. Якщо в тебе в сім'ї якийсь непорядок, бажаю миру в сім'ї. Якщо сам в душі маєш непорядок, бажаю миру в душі. Бажаю ближньому. Ну так що? Що таке щастя? А тепер без... Як? Добре, варіант приймається, але не повний. Ще який варіант є в нас? Варіант приймається, не повний. Думаємо. Думаємо. От стоїте і уявляєте, я хочу бути щасливим. А це яким? Ви хочете бути щасливим? А це як?
Мир на землі.
Оце буде суб'єктивні моменти. Здоров'я, достаток, дешевий газ, перемога і багато-багато чого. Світло, щоб не виключали. Або щоб виключали. Щастя – це піднесе. Запам'ятовуйте, що таке щастя, щоб його чітко виразити і зрозуміти. Щастя – це піднесений стан душі по певному проміжку часу. Піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя.
Школяр отримав оцінку, щасливий біжить додому. Порадів, знов якийсь там. Щось інше, ти піднесений оцей стан душі, ну, якийсь проміжок часу. Воно не торкається твоїх матеріальних речей, фізичних речей. Я щасливий, бо я смачно поїв. Ти не щасливий, ти задоволений. Смачно поїв чи ще щось подібне, що стосується тіла, це задоволення, це приємність. А щастя – це духовний стан, який і обіймає матеріальне і фізичне. Але це не повнота. Повнота – це піднесений стан душі. Тобто найбільше щастя – це поєднання людини з Богом. Життя людини з Богом. Найбільше ось це відчуття – це відчуття щастя. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день, коли ми освятили престол, місце це, якому ми стоїмо, було для нас місцем пошанування, храм, попри який ми йдемо, місцем особливої пошани, особливого догляду, особливого пошанування і поклоніння цьому місцю. Не просто храм задоволення. А що таке задоволення? Храмове задоволення. Похрестив, повінчав, посвятив. Це таке використання. А місце пошанування, де ти йдеш, тобі нічого не треба, а ти пошановуєш, перехрестився, вклонився, зупинився, попросив Бога благословення і пішов. І тому храми завжди ставилися на особливих місцях. Ті, хто вивчав архітектуру, знають, що будівництво села, міста чи будь-чого починалося з дитинця, так називаємо місце дитинець. І центром того дитинця завжди був храм. Чи це часи християнські, чи це часи язичницькі, немає різниці, але це було місце храму, місце Богу, місце присвячене Богу. Тому шануйте свій храм, глядіть його, відвідуйте його, шануйте Бога, і все у вас буде добре, і довго житимете на землі, чого я вам і бажаю. Але цей прояв я сьогодні побачив, бо ви пошанували Бога, поставили новий престол, щоб приносити на ньому жертву за всіх і за все. І хай всі ваші прохання, які будуть представлені перед Богом, будуть Богом почуті, а жертва, яку ви принесете, буде Богоугодна і буде ним прийнята. Боже благословення хай буде з усіма вами. Благословення Господь!